Привіт, малята! Всіх вас рада привітати і найкраще побажати. Добрий день! Друзі, зараз на дворі вже другий місяць осені – жовтень. Назва цього місяця пов'язана з кольором жовтого листя восени. І буває, коли вдень яскраво світить сонечко, то здається, що жовті не тільки листочки на деревах, а й все навкруги. Малята, сьогодні хочу вам розповісти вірш саме про цей місяць – жовтень. Він так і називається «В жовтні». І написала його Ганна Черінь. Ось послухайте. В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині і огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. Малята, у вірші розповідалось про жовті огірочки. Чи не здалось вам це дивним? Адже в магазині чи на базарі ми купуємо зелені огірки. Ні, діти, огородники залишають декілька огірків дозрівати на насіння. І ось коли огірок стане повністю жовтим, навіть коричневим, тоді насіння з нього можна збирати. І на наступний рік з нього виростуть нові огірки. Друзі, давайте вивчимо цей вірш за допомогою малюнків. Уважно послухайте та подивіться, як картинки допомагають його розповісти. В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині і огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. Малята, а тепер спробуйте самі розповісти цей вірш за малюнками. Малята, я сподіваюсь, що цей вірш про жовтень вам сподобався і ви його легко запам'ятали. А мені вже час. Бувайте!